Ставлю запис. Так, потрібно зробити мені, подготовить управление, удалить старые версии. Не понял я. Не, не старые версии. Мне удалить не показано. Удалить не показано. Де це? Стереть не показано. Так. Вот так. Я всі удалив. Тепер я маю назначити вашу робочу папку. Так, про всяк випадок, зараз ще гляну, може, хтось ще підключитися хоче. Ні, ніхто вже не хоче. Хорошо. Робоча папка, робоча папка. Ваш був проє ВЛ73. Ваша папка робоча була. Так, есть. І Деренєвич появився. Хорошо. Криєм сборка була. Дуже странно. Дуже странно, но, наверное, правильно. Ні, це щось не так. Вибачте.
Я перепрошую, а ви мікрофон не ввімкнули.
Да, вибачте, я не знаю, не можу згадати, де ми робили, де наша робота була. Зараз я подивлюсь, де ж була наша робота. Наша робота. Не можу згадати. А зараз я можу потім подивитися. Точно я подивлюсь по останнім відкритим. Значить, ми Олег 2 Тіор АСМ. Так. Мгм. Вінх Олег АСМ. Ланжерон 1. 2.
Да, щось я, мабуть, не зберіг, чи що, чи може десь в іншому місці ваша збірка. Бо цієї збірки є лише один пояс. Я пам'ятаю точно, що я з вами начебто доробив вже ж все. Я точно пам'ятаю, було обидва пояси, і була стінка гарно вставлена в вашу тактичну поверхню, але чому тут нема в цьому файлі? Невже я міг не зберегти? Да, тут нічого нема в цьому файлі. Так, що ж тоді робити? Ну, спробую зараз відкрити іншу папочку. Можливо, ми робили збірку в ПРОЄ просто, да? Спробуй тут відкрити. Ну, ух ти, ніфіга себе. Що в мене тут є таке? Ніфіга себе. Так. Тут нема в мене. Нема. Нема. Тут щось є, звісно. Тут щось є у мене. Що в мене? О. Оце, мені здається, те, що потрібно, да? Мабуть, да, оце вона. Воно не можу збільшити, на жаль. Лонжерон, стінка. Да, оце, мабуть, вона. І так, це у мене папочка про Є Олег Олег 2. Хорошо. Так, файл. Олег. Ні, не тут. Так. О. Здається, я знайшов ту роботу, що ми робили. Сподіваюсь, що тут все є. Все є, тільки лонжерон щось не так стоїть, як мені треба. Да, чому?
О, став так, як треба. То, мабуть, він підгрузив старі файли. А, пані, то він підгрузив старі файли з попередньої версії. Дуже схожі файли були, він підгрузив ті, що були. Замечательно. Значить, є у нас лонжерон. Але я не пам'ятаю, чи це з вашої групи я робив, чи ні. Ну, можливо, з вашої. І тепер мені не вистачає тут стрінгера, бо згідно з методичних вказівок, які я вам направляв на пошту, згідно цих методичних вказівок, ми маємо зробити виріз навколо якоїсь поперечної деталі. Виріз зробити. А в мене тут поки що нема ніякої. Що я зроблю? Встановити сюди стрінгер чи не встановити? Ну, якщо швидко, звісно, в мене вийде, то можу спробую встановити. Якщо не вийде швидко, ну, що не вийде? Може вийде. Чи може взяти вже з готовим стрінгером щось? Ні, краще я, мабуть, встановлю сюди стрінгер. Ну, давайте спробуємо. Хорошо. Значить, щоб встановити стрінгер, в мене є, наприклад, слід. Навколо цього сліду я маю встановити стрінгер. Я спочатку поміряю його довжину. Так. Довжину поміряю цього сліду. 8 метрів. Так, перепровірю про всяк випадок, яких в мене одиницях вимірювання ми працюємо. Кілограми секунди. Правильні одиниці вимірювання, такі, як і нас влаштовують. Значить, 8 з чимось метрів. Ще раз. Так, довжина. Фух, є у мене тут менюшка. Блін, не можу її достати ту менюшку, щоб скопірувати. 8700, щоб в голові не тримати. 8700. Так, тепер мені потрібно знати, скільки довжина, скільки в мене відстань тут. Тут в мене відстань. Расстояние, ні, мені не расстояние, мені длину. 2 метра нормально. Я можу нормальний повноцінний стрінгер сюди запихнути. Ну, встановлю зараз стрінгер тоді. Дуже воно буде схоже на реальну конструкцію, це мені не подобається. Був би ще один слід посередині. Ну, давайте зроблю слід посередині. Зроблю ще один слід посередині, на нього встановлю стрінгер. Так, для цього я зроблю точку раз. На 0,5.
5, 5, 0, 6. Хорошо, падун взяв, зробив собі декілька поверхностей і не мучився. А я хоч не з той точки, да? Я не з той точки взяв, 0,4. Ні, з той точки. 0,6. 0,6. Ні, 0,6 мені не подобається, хай буде 0,5. Хоча я претензії мав до того, завіщо стільки елементів, а зараз, бачите, у нього є, а в мене немає. Це зручно йому, а мені ні. Доведеться зробити. Так, ще точку зроблю сюди. 0,5. І ще одну точку. А, блін, вони всі одні. Блін, одна і та ж точка, чи що в мене виходить, елки-палки. Ой, елки-палки, я, конечно, тороплюсь. Так, новая точка. Нельзя торопиться. І знизу ще одну точку поставить 0,5. Вони, конечно, мені всі не знадобляться, це ще частина. Так, можна, конечно, поступити. В принципі, я з вами круговий масив робив вже, да? Коли встановлювали ми теоретичну поверхность. Але, мабуть, він у мене залишився десь цей круговий масив в КПІ. Так, поставлю я тепер лінію. Опорний елемент кривая. Ух ти. Щось в мене тут не то. Я возьму нормальну точку. Раз. Другу точку. Все, мені поки вистачить. Одного сліду мені вистачить. Знизу не буду робити, нічого страшного. Для навчального процесу все нічого страшного. Так, тепер мені потрібно зробити. Це я зробив додаткові точки, я збережу. Тепер мені потрібно зробити сам стрінгер. Створюю стрінгер, деталь, листова деталь. Хай буде F1. Так, подшит, хорошо, хай буде. Значить, зроблю видавлювання, прив'язую до фронта. Прив'язка до фронту. Зроблю профіль. Ну, все, звісно, час займає. Ну, Так, тепер зроблю рівність. Далі рівність цих двох елементів, рівність зроблю. Тепер зроблю відстань. Тут у мене відстань. Так. Тут у мене відстань 10. Тут теж відстань 10, але щось я не бачу. А, вона вже в мене підрівнялась. Хорошо, у мене не підрівнялась, тому я можу спокійно відстань зробити тут. Тут у мене 25 було, здається. Тут у мене було 40, 50, здається. 50. Все. Тут поставлю 0. І тут 0. Добре. Тепер завершую і ставлю його довжину 8 метрів. Ну, 8, не 8. Хай буде так, 8, 70. Ну, хай буде 20, ладно, потім подкорочу. Чи він зміг з такою товщиною на таку довжину витягнутися? Це цікаве питання. Ні, не зміг. Чому? Зроблю менший. Менший витягнувся. Так, помножить на 3 не витягнувся. Поділить на 2. Витягнувся. От я зміг зробити тільки в два рази менший стрінгер. Ну, нічого, мені вистачить в два рази менше на таку товщину, а я можу меншу товщину зробити. 0,8, наприклад. А чому ні? Ага, блін. Він мені не захоче зробити, я бачу і так. Один, ну хорошо. Тоді я поділю ще на двічі. Подивлюсь, що вийшло. Регенерація відбулась. Стрінгер є. Так, спробую поміняти довжину, скільки можу. Так, у мене один стоїть, тут спробую збільшити на 2. Регенерація відбулась. Так, знову. Ну, це вже, мабуть, багато хочу, ще збільшити на 2. Вже, мабуть, багато хочу, да? Не хоче він мене. Ну, ладно.
Як то кажуть, хватить і такого, да. Буде такий. Так. Є у мене стрінгер, вполне адекватний стрінгер. Да, я одне ще не подивився лінії вигину, не подивився. Я не подивився лінії вигину. Не подивився радіус. Радіус у мене на товщину. Все правильно, радіус у мене правильно, на товщину. Так, збережу на всяк випадок його. Так, тепер я і маю встановити його в теоретичну поверхню. Я беру теоретичну поверхню. Ёлки-палки. Сейчас, снова подключаемся десь. Вот, ну ладно. Так, значить, на чому ми зупинились? Ми зупинились на тому, що в мене щось неактивне, це модель неактивна. Чому вона неактивна? Не зрозуміло мені. Ну, хорошо. А, мабуть, то я файл ще не закрив, тому це неактивно. Да, хорошо, я його активізую. От він в мене активний. Тепер, щоб мені сюди встановити стрінгер, мені потрібно провести декілька плоскостей побудувати. Я будую плоскость через лінію, через праву ліву кнопку зроблю, щоб мене ні, щоб я мог вибрати ту лінію, яка мені потрібна. Оця мені лінія потрібна. І ще одну точку я візьму прив'язки, утримуючи кнопку Ctrl. Це в мене є та плоскость, яка мені в даний момент потрібна. Я цю плоскость створюю. Тепер я відносно цієї плоскості я створюю іншу плоскость. Але в прив'язки не лише ця плоскость має бути, ще в прив'язку мені має бути лінія. Право-ліво, кнопка. Оцю ще лінію я беру в прив'язку. І попередню плоскость створено. Так, і в мене має з'явитися кут. Я, граючись з цим кутом, встановлю там, наприклад, 95 градусів. Це те, що ви все вмієте робити, просто в мене немає тут цього. 95 мало, значить, я беру тоді 80. Теж не так, тоді 110. 110 багато, просто 100. Приблизно так. Десь приблизно так, він по дотичній йде ця площина. Тепер я створюю третю площину, яка має проходити знову через цю вісь. Я правою лівою кнопкою вибираю вісь із списку. Так, вибираю. І вибираю попередню створену плоскость. І тут я маю сказати, що вона проходить не через, а просто нормально. Окей. І тепер в мене є плоскость ATM3, до якої я можу прив'язати мій стрінгер. Я додаю сюди стрінгер мій.
Час, жалко час, конечно, ну ладно. Добавляю сюди стрінгер. Стрінгер. Він відразу прив'язався до плоскості. А де ж сам стрінгер? А от він, да, цей стрінгер. Він відразу хоче прив'язатися. Ну, подивлюсь. Я трошки ближче переміщу стрінгер, щоб він був поближче до того місця, де мені потрібно, щоб я міг гуртом його бачити разом з теоретичною поверхнею. Так, ще мені тут не подобається так, да? Тепер я його можу. Тепер мені потрібно його прив'язати. Прив'язати до. Ёлки-палки, ще далеко стоїть. От так. Добре, значить, я маю знайти тут так, розміщення. Значить, я беру. Ух ти, вже він з чимось совпав. Так, я візьму прив'язку, значить, там хай можна і совпадаючий, нічого страшного. Значить, я в прив'язки беру, наприклад, цю лінію. Не можу нічого взяти в прив'язки. Чому? Що таке? Хорошо, хай буде автоматично. Береться нічого, прив'язки не береться. Хорошо. О, уже щось взялось прив'язки. Це вже хорошо. Це вже хорошо. Значит, беру право, ліва кнопка. Есть, вершину я взяв прив'язку. І тепер мені потрібно взяти в прив'язки ще до якої лінії прив'язатися, до лінії на теоретичній поверхні. Я маю прив'язатися, я до неї прив'яжусь. Спробую. Не спробую. Так, не так. Далі, значить, через праву ліву кнопку спробую. Права, ліва кнопка. Кривая. Вот до цієї кривої прив'язуюсь. Хорошо. Есть одна прив'язка. Нову прив'язку роблю. Так, я не бачу, а бачу. Мені потрібно цю точку знайти. Як же цю точку знайти?
Ай, блін. Ну, спробуємо, ладно, спробую так. Так, вибираю праву, ліву. Кромка, кромка. Ні, не витягується, не береться. Не береться. Кромка, кромка, кромка. Не береться вона. Що зроблю? Переверну. Погано орієнтуюся в цьому всьому, блін. Час невпинно йде. Так, хорошо. Мені потрібно побачити з внутрішньої сторони. А я ж можу, наверное, воспользуватись кругом. О, прекрасно. Я воспользувався кругом і я вивів його за межі так, щоб я міг побачити цей край. Все, це мені подобається тоді. Все, я тепер цей край бачу. Мені потрібно знайти оцю точку. Знову ж таки, я збільшую. Так, цю точку потрібно взяти. Права, ліва кнопка. Кромка, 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 вершина. О, вершина взялася у мене замечательно. І цю вершину треба состиковати мені із кромкою. Ми до верху присоединяємо, тому, мабуть, із цією верхньою кромкою потрібно його з'єднати з цією кромкою. Блін, опять якась поверхность пішла. Хорошо, права, ліва кнопка. Права, ліва кнопка, відразу кромка взялась. Все, таке мене влаштовує. І залишилось лише одну прив'язку зробити, прив'язати бокову поверхню із останньою створеною площиною. Але не совпадаючий, а паралельно. Все, стрінгер у мене має встановитися так, як мені потрібно. Все, стрінгер став. Навіть те, що він коротший трошки, то нічого страшного. Це мені навіть більше подобається. Тим неординарніше виходить. В принципі, він достатньо плотно прилягає. Хоча я можу, звісно, погратися з кутом. Він достатньо хорошо прилягає до цієї поверхні. Нормально. Мене влаштує. Ні, все ж таки підкручу трошки. Ну, хорошо, я для цього підкручу праву плоскость, підкручу трошки 100, поставлю 105, щоб побачити, куди ми пішли. Треба зменшити. Погано я бачу. 105 це, мабуть, дуже далеко. Тоді 99 поставлю. 99 поставлю. Так.
Це так примерно Fusion работает. Тоже так через увеличение, уменьшение. Де цей стрингер? Блин. Стрингер вон він. Той стрингер стоїть, ну, лучше даже, чим був, мабуть, стоїть він. І ще лучше. Можна зробити, не буду робити більше. Лучше, наверное, чи зробити ще лучше. Лучше враг хорошого, ну ладно. Поставлю ще тут 98 для певності. Окей. Ні, 98 хуже якраз дав. 102. Да, 102. Тепер ще трошки зменшу. Подивлюсь, що по профілю. По профілю 102 багато. Значить, 98 обратно вертає 90 або 100 градусів, вертає обратно 100. 100.